Зараз я вам покажу, як додавати петлі в наш шарфик. Перші дві петельки ми пров'язуємо лицьовою. Третя петелька нашого краю, з неї ми будемо вив'язувати дві петельки. Дивимось. Підтягуємо, не знімаємо петельку, а далі вив'язуємо ось так другу петельку. Ось наші дві петельки. Далі знімаємо три петельки, не пров'язуючи. Хочу ще звернути вашу увагу, коли ми починаємо додавання петельок, фіксуємо маркером сторону, де буде проходити наше додавання та убавка петель. Це буде завжди один край. Фіксуємо наш краєчок, щоб не забувати. Пров'яжу з вами ще сім рядочків до наступного додавання петель. Не забуваємо підтягувати ниточку. Зараз в нас іде вив'язування основного малюнку, це платкова в'язка. Його ми будемо постійно вив'язувати лицьовою петлею. Далі в нас йдуть три петлі нашої кромки. Ми їх не пров'язуємо, знімаємо. Ниточка попереду роботи. Натягуємо ниточку. Наш малюнок основний йде, ми його пров'язуємо лицьовою. І три наступні петельки ми їх знімаємо, не пров'язуємо.
Пров'язали сім рядочків, і зараз ми будемо робити наше наступне додавання. Це восьмий рядок. Не забуваємо підтягувати ниточку. Дві петельки пров'язали, і з третьої ми будемо робити дві петлі. Так. І підтягуємо за цей краєчок. Вив'язали. Далі пров'язуємо основний наш малюнок лицевою петлею. Знімаємо три наступні петельки, не пров'язуючи. Базову техніку додавання петельок я вам показала. І не забуваємо фіксувати маркером наш краєчок, де ми робимо наше додавання петельок та їх убавку. Все, па-па!